Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Як би ви відповіли на запитання, яке ми артикулюємо нашим глядачам і телеглядачам про те, чи є ознаки того, що Росія готова зупинити війну в Україні?
Ну, я вважаю, що такі ознаки навіть не варто шукати. Ротом Пєскова було озвучена позиція бункерної молі, яка полягала в тому, що у нас є стратегічна ініціатива, ми наступаємо і не собираемся терять эту стратегическую инициативу. Скажіть, будь ласка, перемир'я – це про що? Про те, що росіяни нібито хочуть що? Втратити стратегічну ініціативу? Ні, вони чітко про це заявили, артикулювали до західного світу. І ще раз наголошую, Пєсков – це людина, яка, ну, чиїм ротом говорить сам Путін. Тому шукати ознаки – це, ну, як би мовити, скажімо так, дохла справа. Я вважаю, що нам не варто на цьому навіть зупинятися, загострювати увагу, тому що росіяни не заспокояться. Путін також, будучи на прес-конференції, сказав, що їхня земля там, де ступила нога їхнього солдата. А перед тим він сказав, що він іде захищати рівно туди, де є русский язик. Скажіть, будь ласка, ми в Києві перестали чути русский язик? Чи, можливо, нога російського окупанта зійшла з земель окупованої України і далі не просувається? Ні. Тому, знову ж таки, що ми шукаємо? Шукаємо чорну кіцьку в чорній кімнаті, а її там все рівно ж нема. Десь так я відповідаю на це запитання.
На тлі того, що відбувається зараз на Близькому Сході, чи відбувалося на Близькому Сході, на тлі цих постійних заяв, які лунають з Кремля і про ці ноги солдатів, які розкидані вже по всій Україні, коли вони кудись вступають, і про те, що вони не зупиняються ставити крапку в цій війні, оскільки, як вважає Путін, українці та росіяни – це один народ, і в цьому смислі, як він сказав, Україна теж наша. Ну, приблизно десь таке було сказано. Ми бачимо, як починають обговорюватися можливі кадрові зміни в Кабінеті міністрів України, і мова йде в тому числі, як твердять мої колеги, посилаючись на свої джерела, мова йде про можливі зміни в силовому блоці, про те, що начебто Рустем Умєров може піти з посади міністра оборони України, його десь пошлють там послом чи то до Сполучених Штатів Америки, чи до іншої країни, а натомість туди може прийти, пишуть, нинішній голова СБУ Василь Малюк. І, правда, в оцю рокіровку я особисто не вірю, бо Міноборони має очолювати цивільна особа, я так розумію, що не точно генерал Василь Малюк, хоча, можливо, там є якісь зачіпки в законодавстві, які дозволять це зробити. Хоча, як на мене, Василь Малюк робить свою справу і якісно робить справу на посаді голови Служби безпеки України. Чи володієте ви якоюсь інсайдерською інформацією щодо можливих змін саме в силовому блоці, бо для війни це дуже є серйозно, якщо ці кадрові зміни будуть проходити?
Ну, дивіться, я не володію дійсно інсайдерською інформацією стосовно таких кадрових змін, але з логіки життя можу сказати, що чи має Зеленський право на таку перестановку? Так, має право, тому що і голова Служби безпеки України, і посада міністра оборони України – це є креатура саме президентської вертикалі і безпосередньо президента України. Тому чи може він зробити таке подання до Верховної Ради? Так, може. Чи забороняє йому зробити це закон? В певній мірі, якщо ми говоримо про Малюка, то забороняє, тому що військове звання СБУ, в СБУ таке саме звання, як військової людини, тому йому для цього треба буде піти у відставку. Чи багато часу займе у Малюка, щоб написати рапорт про відставку? А отут вже питання вже дискусійне, тому що давайте ми пригадаємо, що в нас іде зараз воєнний стан, і питання «сам собі захотів піти у відставку» не зовсім корелюється з законодавством. А чи має право президент відправити у відставку генерала? Ну, хочу сказати, що генерали не можуть бути мобілізовані через ТЦК, а вони мобілізовуються лише за наказом відповідно структури, яка є президентська вертикаль. Тому, в принципі, теоретично відправити Малюка у відставку президент Зеленський може і подати його кандидатуру на посаду міністра також може. Для цього не треба міняти йому законодавство. Ну, по крайній мірі, я так це бачу. Звичайно, я не є, <laughs> знаєте, остання інстанція, я можу помилятися, бо, чесно кажучи, яким чином може відбутися відставка Малюка, тут ми можемо, звичайно, дискутувати, але десь приблизно в такому руслі вони можуть рухатися. Стосовно інших змін в уряді Шмигаля. Ну, чесно кажучи, для мене особисто ніякої різниці немає, яким буде прізвище наступного Шмигаля. Справа в тому, що є закон України, є Конституція. І чи можна під час дії воєнного стану у відповідності до Конституції поміняти прем'єр-міністра і відправити уряд у відставку? Ні, не можна. Однозначно. Тоді як розцінити слова Зеленського «а я ще не вирішив»? Ну, я можу сказати, що авторитарний режим саме таким речами і відрізняється. Ну, по-перше, не Зеленському вирішувати, бо згідно законодавства України, тут у нас є парламентсько-президентська республіка, і саме парламент може відправити уряд у відставку, але ж наголошую, Правовий режим дії воєнного стану цього не дозволяє зробити. А замашки Зеленського на те, що він цар і він, якщо вирішить, то поміняє, ну, він давно поклав на Конституцію дуже багато нехороших речей, і ми бачимо, як у нас Конституція порушується майже не щодня. Тому Зеленський, звичайно, порушення Конституції може зробити і це. Що стосовно перестановки взагалі уряду чи в уряді, ну, давайте говорити відверто. Вони всі не самостійні фігури. Левова частина з них ходить під криміналом. В нас зараз під криміналом ходить хто? Стефанишина під криміналом, Чернишов під криміналом. Хто там ще? Я не пам'ятаю, ще третій. А, голова антимонопольного комітету Кириленко теж під криміналом. Чесно кажучи, я вже навіть не знаю, скільки їх там взагалі не замазалися в корупційних злочинах. Тому чи треба їх міняти? Треба. Ви знаєте, ми під час дії воєнного стану не можемо змінити владу ту, яку обрали на виборах. Ну, бо воєнний стан не дозволяє проводити вибори президента, наприклад. Але дотиснути Зеленського, щоб він сформував уряд, ще раз кажу, не єдності, а уряд порятунку України через медіа, через наше невдоволення, через падіння рейтингів ми таки можемо. Питання лише заключається в тому, чи буде він формувати уряд порятунку, чи буде формувати просто переставляти ліжка місцями. Ну, умовно кажучи, я би відправив би Умерова в той підрозділ служити, який забезпечувало Міністерство оборони. Щоб він подивився, що в нас робиться з дронами, що в нас робиться з одягом, що в нас робиться з броньою, з снарядами і так далі. Мінстратегпром я так само відправив би зразу в артилерійські підрозділи, в мінометники. Тобто, чесно кажучи, для них усіх є місця. Місця в тих підрозділах, які вони забезпечують. І повірте мені, це буде найкраще рішення Зеленського, і рейтинг його не постраждає. Но є проблеми, вони можуть почати говорити. І команда Єрмака дуже сильно за це переживає. Бо всі креатури, які стоять, це все те, що проходило через офіс Єрмака. Ну, ви розумієте, щоб президент за когось кивнув гривою, то потрібно, щоб мінімум Єрмак допустив цю людину до тіла президента. А навколо президента, навколо його тіла створений вакуум, який повністю заповнений Єрмаком і його молодою командою. Тому в цьому ключі я не бачу можливості сформувати уряд порятунку країни. Ну, по крайній мірі, я хотів би дуже помилитися, чесно кажу, і вийти на ваш екран і сказати, я помилився. От Зеленський дійсно має Фаберже, і він не є рабом рейтингів і грошей. Я дуже хочу так сказати, але, на жаль, поки що приводу мені в цьому ніхто не дає.
Пане Ігоре, на тлі цих роздумів, взагалі цих дискусій, які чомусь почалися буквально тиждень тому щодо можливої зміни урядовців, міністрів окремих, ну принаймні, ми бачимо, що Путін продовжує методично використовувати тактику випаленої землі під містами і селами, чи з містами і селами в Україні. Ми бачимо, як щоночі сотні дронів атакують різні міста, різні куточки України, зносяться житлові будинки, б'ється цивільна інфраструктура. Водночас Зеленський анонсував нову українську балістичну ракету, серійний випуск балістичної ракети під назвою «Сапсан». І керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю британській газеті «Таймс» не заперечив, що нова українська балістична ракета «Сапсан» може долетіти до Москви. Що каже Єрмак? Справи просуваються дуже добре. Я думаю, що ми зможемо здивувати наших ворогів ще багато разів. Ну, тобто, чіткої відповіді Андрій Борисович на те, коли ж «Сапсан» долетить до Москви, не дав. Відомо лише про те, що у травні цього року відбулось успішне бойове випробування цієї ракети, і тоді наші військові знищили російський об'єкт на відстані 300 кілометрів. Дальність від українського кордону до Москви понад 400 кілометрів. І очікувалося, що дальність Сапсана може сягати до 500 кілометрів. Що заважає, пане Ігоре, нинішній владі реалізувати ракетну програму, українську ракетну програму для того, аби мали ракети у відповідь на ці численні масовані удари росіян по наших містах?
Дивіться, ну, у нас, перш за все, я хочу сказати, що у нас є дві проблеми. Знаєте, як кажуть, в Росії там дві проблеми – погані дороги і дурні. Ну, така проблему Путін вирішив. А в нас є інша проблема. У нас появилася нова проблема, яка називається експерти. От я, наприклад, ніколи в житті не терпів би, якби мене хтось би називав експертом. Для того, щоб бути експертом в якійсь галузі, треба мати, ну, відповідну освіту, досвід роботи, ну і далі-далі по тексту. Але з чого все почалося про Сапсан? Я зараз не буду пригадувати, як всі ракетні програми з приходом Зеленського до влади були зупинені, заморожені, фінансування припинене і, коротше кажучи, це все лягло під сукно, бо були зовсім інші пріоритети. Дороги, асфальт, яка різниця, війну треба закончити в голові і так далі. І це все було закінчено.
Але що відбулося нещодавно? І чому так всі почали форсити саме новину Сапсана? Ну це ж не від Єрмака почалося, і навіть не від Зеленського. Ви знаєте, в нас дійсно можна за допомогою експертів, особливо позитивних банкоматів, сформувати суспільну думку, що ми вже там наворачуємо росіянам Сапсанами. Розумієте? Так от, один собі такий собі дядько взяв, створив центр досліджень армії, конверсії та роззброєння. І закинув таку, от, вибачте, муйню, перша буква «ми», я не матюкаюся, от, що ми вже нібито балістикою росіян починаємо виносити, і взагалі у нас серійне виробництво, і там бойова частина 480 кілограм, і цю всю єресь ця людина занесла через створене ним добровільне об'єднання фахівців, я зараз скажу, як точно воно називається, Господи Боже мій, дай мені пам'яті, дослідницька організація, неурядова, громадська, дослідницька організація, Центр дослідження армій, конверсії та роззброєнь, ЦДАКР. Заснований десь там в 99-му році такий собі Валентин Бадрак, який закінчував лінгвістичний факультет, є директором у цього всього. І він закидує тему про Сапсан.
Це, пане Ігоре, я мушу вас поправити. Бадрак взагалі-то закінчив Рязанське військово-десантне училище в 90-х роках.
Так.
Тобто, ну, щоб ви вже повністю не дискредитували одного з військових експертів, яких все-таки знають.
Так. Звичайно, звичайно, ще раз наголошую, він закінчив Рязанське ще колись давно, але остання його освіта саме пов'язана з лінгвістикою. Ну і там, якщо зайти в Вікіпедію, дуже багато можна поцікавити. Дуже цікавого буде. І от людина закидує цю інформацію, розумієте, про те, що в нас вже відбулося якесь там правильне адміністрування з боку президента. І що далі? І в нас вже завтра будуть сапсани. Які підстави про це говорити? Це його власні джерела. Ну, тобто людина, яка закінчила якийсь там Рязань, закінчила лінгвістику, вона має джерела секретної розробки України. Ви розумієте, про що ми зараз говоримо? Потім виходить Зеленський, починає про це розповідати. Звичайно, ви зараз цитуєте Єрмака. Він може дуже хороший експерт. Ще раз наголошую. Я просто-напросто хочу, щоб всі зрозуміли. Найбільш правильним адмініструванням в цій історії єдиний момент – це те, що з липня 24-го року з'явився профільний заступник міністра оборони по цьому питанню. Такий собі Анатолій Клочко. Тобто просто з'явився в 24-му році профільний заступник. І тепер нам впарюють, що ми сапсанами виносимо Росію. Чесно кажу, я коли от почув це запитання, ну воно мене просто розриває. Ну, по-перше, як мінімум, давайте говорити відверто. Між серійним виробництвом і насиченням це дуже великий проміжок часу. І я нагадую глядачам, що саме в листопаді минулого року Зеленський сказав, 300 ракет і 30 тисяч дальнобійних дронів він поставив завдання. Скажіть, будь ласка, вже маємо червень, вже пройшло 8 місяців. Отже, перепрошую, 3 тисячі ракет. Отже, в нас вже десь приблизно 1,5-2 тисячі ракет є?
Ви розумієте, що нам вже просто-напросто впарюють оцю от лапшу на вуха локшину, і ми якимось чином на неї реагуємо. Поважному експерту разом з його експертизою я хочу сказати дуже просту річ. Ракета «Сапсан» – це не вчора адміністрування Зеленського вирішило. І вона в нас з дуже серйозними проблемами дуже давно. Але ще раз наголошую, в нас немає на сьогоднішній день насиченим підрозділів просто дронами. Про які ракети ми говоримо? В нас міни мінометного калібру 120-го браковані, 120 тисяч заїхало на війська, стріляти нема чим. Ви поцікавтеся в підрозділах. Слухайте, навіть всім відома третя штурмова. Виходить Білецький, каже, декілька місяців нам дронів не постачають в бригаду. Я вже не кажу про інші підрозділи, які не так розрекламовані. Ну, в нас волонтери до сих пір купують реби. А нам розповідають про космічні кораблі, про тисячі ракет з бойовою частиною, якісь характеристики нам видають і так далі. Тепер друга історія. Якщо в нас таке є, то нахіба ви про це розповідаєте, шановні експерти Єрмаки і Зеленський? Так влупіть же, дайте же ж ту ответочку. Нам Київ розбирають, нам Кременчук розбирають, сьогодні по Дніпру прилетіло, розбирають, Суми розбирають на молекули, Харків розбирають на молекули, а нас тішать байками. І ці байки виглядають всі якраз таки на фоні найпотужнішого інтерв'ю Зеленського Sky News, що він не може кинути свій пост, і він буде до кінця, поки йде війна, він не зрадить народ України, бо його всі люблять і він найвеличніший. От оця вся мильна бульбашка з вмілим адмініструванням, про яке розповідає пан Бадрак, дуже хороший, напевно, експерт. Я просто-напросто сумніваюся в цій експертизі саме в ключі володіння інформацією, яка є в нас цілком таємною. Слухайте, скільки в нас ракет «Нептун»? Хтось знає, хтось обговорює кількість. А пам'ятаєте, довгий «Нептун». А скільки штук в нас таких «Нептунів»? Ми тепер вже в прямому ефірі розповідаємо про характеристики, бойові характеристики засекреченої зброї. Це в нас називається тепер така публічна експертиза? Ні, я перепрошую, щось не туди наша війнонька йде. З такими речами війноньку не виграють. Вони не можуть FPV-дрони поставити нормально, уніфікований боєзаряд для FPV-дронів дати в війська, щоб хлопці не варили тротіл, як то кажуть, на кострі і не виготовляли самі собі, а потім гинули з відірваними руками і ногами, коли самі собі виготовляють для FPV-шок боєзаряди. Ну що це таке? І нам розповідають про космічні кораблі. Ще раз наголошую, це чистого роду хайп на темі Сапсану, про злив якоїсь непонятної інформації громадській організації. Розумієте, про що ми говоримо? От я відношусь до цього саме так. Можливо, він має ще кучу всяких різних експертних знань і так далі. Але ще раз наголошую, злив інформації – це головне. І якщо ти експерт, то маєш мати ще смалець в голові.
Пане Ігоре, ще одна новина, вірніше, це нічого тут нового немає, але Путін постійно дістає цей свій орешник і намагається продемонструвати, що в нього є цей орешник і що він може влупити по Україні. Президент Зеленський повідомив, що під час його зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером йшлося, зокрема, про санкції проти Росії, проти тих компаній, які беруть участь в виробництві цього орешника. Процитую президента України. Зокрема, ми передамо нашим партнерам перелік російських підприємств, які задіяні у виробництві орешника та інших засобів, які росіяни використовують для терору. Всі компанії та фізичні особи, які задіяні в цьому, мають бути заблоковані щонайменше в ключових юрисдикціях світу. Наразі більшість компаній, які беруть участь у виробництві орешника, не під санкціями. Ми це виправимо. Ну, якщо можна коротко, от цим орешником Путін уже гримить уже другий рік, чи ну вже рік так точно. Чому, на вашу думку, санкцій дотепер немає? Чому тільки зараз Зеленський каже про те, що ми зараз весь перелік віддамо нашим партнерам, перелік цих підприємств, і хай вони вирішують, що робити з цими підприємствами, які дозволяють Путіну створювати оцю зброю?
Ви знаєте, ну це, звичайно, богоугодна справа дати якихось ще підприємства, якісь прізвища нашим західним партнерам. Я взагалі, як кажуть, говорю за те, що ми маємо дати все, що можемо по інформації проти росіян, яких треба загнати в санкції. І перш за все ми маємо самі бути впереді планети всієї, вибачте за сленг російськомовний, але ми маємо бути попереду і так далі. Але я не знаю, як можна вимагати від наших західних партнерів якихось додаткових санкцій в той час, коли російська нафта йде по українській трубі в Угорщину. Так, саме в ту Угорщину, яка нещодавно заблокувала початок нашого старту, скажімо так, в Європейський Союз. Офіційно заблокувала. Я не можу зрозуміти, за які плюшки президент Зеленський зняв з санкційного списку угорський OTP банк. Я не розумію, що воно дало для нашої країни. Напевно, дало дуже багато для президента. Він же ж нас голова в цій історії РНБО і всього, що відбувається з санкціями. Тому, коли ти щось вимагаєш, ну, як мінімум, ти маєш бути прикладом. Причому прикладом не так, ага, тут мені вигодно, я тут не буду прикладом, а от з цієї сторони мені вигідно, то я тут буду прикладом. Це має бути приклад у всьому.
Але на сьогоднішній день санкційна політика валиться. В певній мірі її валить Трамп. Ну, ми пригадуємо історію з тим, що західні партнери мали опустити ціну на російську нафту на 45, до 45 доларів. Але Трамп не підтримав, і це все не спрацювало. А з другої сторони, ну якого біса ми вимагаємо проти цього, що знову ж таки санкції, коли самих рило в пуху? І це підриває довіру західних партнерів, в тому числі до України. Бо ми ж не можемо одним задом сидіти на двох табуретах. Так от, в цьому ключі росіяни показали, де вони, в якому місці вони бачили ці санкції, особливо насчет боротьби проти тіньового флоту. Ну, наприклад, вчора в пролив Ла-Манш зайшло два танкери, які йдуть на загрузку нафтою, ті, які є підсанкційні танкери оцього тіньового флоту Росії. Вони зайшли в супроводі військового корабля Росії. І яка відповідь? Нуль. Розумієте? Тому ця історія, так, звичайно, санкції працюють, але нам би хотілося б вже і дуже багато. На жаль, Трамп останнім часом тільки те й робить, що витягує Путіна за вуха на, як кажуть, вищу лігу сильних світу цього. І ми це бачимо по всім діям. Я не є антиамериканіст, я ще раз переконаний, що нам без американців буде дуже важко. Але станом на сьогоднішній день американці не заклали жодної копійки на допомогу Україні. Тому це все буде проходити дуже важко. Знову ж таки, коли Зеленський звертається до західних партнерів, він повинен розуміти, що в західних партнерів є свої уряди, але й в них є свій бізнес, який тисне на політиків, бо їм вигідно бабло, і причому на ньому не намальовано, чи це російський рубль, чи це білоруські зайчики. Їм вигідна торговля з Росією, бо це великий ринок. Це теж є дуже серйозна проблема. Ну і на закінчення цієї теми про санкції, поки Китай не стане на сторону добра, всі санкції не будуть мати абсолютно ніякого значення, бо левова частина технологій – це Китай. Наскільки я знаю, були в західних медіа публікації, що Китай фактично вже перейшов той Рубікон і поставляє росіянам все, що їм треба. Ну, так деякі експерти говорять. Я тут, як то кажуть, за руку не впіймав, супутникових знімків пред'явити не можу. Але чомусь мені здається, що навіть на тлі останніх ударів, в тому числі, якщо я не помиляюсь, корейськими ракетами, без благословення Китаю цього всього не відбулось. Ну, не відбулось би. Тому так от.